Вітаю! Про переробку тютюну у власному подвір'ї, нелегальні поставки електронних сигарет з Далекого Сходу, збут підроблених доларів. Розкажемо у дайджесті роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Переробка тютюну у власному подвір'ї. Мешканка Кременчуцького району Полтавської області обладнала цех переробки табаку. До своєї незаконної діяльності жінка залучила ще трьох фігуранток. Без спеціальних дозволів готову фасовану продукцію реалізовували на вагу у невеликих кіосках та надсилали покупцям до Дніпропетровської, Житомирської та Київської областей. Оплату за товар приймали готівкою та на банківську карту. Під час обшуків детективи бюро вилучили гроші, отримані від злочинної діяльності, сировину, обладнання та незаконно виготовлений тютюн. На вилучене майно накладено арешт, матеріали справи з обвинувальним актом скеровано до суду. Нелегальний оптовий канал постачання електронних сигарет із країн Далекого Сходу. Встановлено, що службові особи компанії-імпортера ввозили до України, окрім легального товару, великі партії контрафакту. На незаконно ввезені електронні сигарети підозрювані клеїли підроблені марки акцизного податку, змінювали термін їх придатності та за готівку продавали по всій території України. Було проведено п'ятнадцять обшуків в складських та офісних приміщеннях Києва та на Львівщині. Вилучено майже триста тисяч штук електронних сигарет, близько десяти тисяч марок акцизного податку з ознаками підробки та обладнання для виробництва та пакування. Орієнтовна вартість вилученого складає майже дев'яносто мільйонів гривень. П'ятьом учасникам організованої злочинної групи оголошено про підозру. У Київській області припинено діяльність дев'яти нелегальних гральних закладів, що займалися організацією та проведенням азартних ігор і лотерей. Незаконні послуги надавалися в Борисполі, Броварах, Боярці та Вишневому. Заклади були облаштовані в нежитлових приміщеннях та працювали в закритому режимі. Розпізнавальних вивісок чи реклами не було. Про візит до зали клієнти домовлялись заздалегідь з адміністратором. Під час обшуків детективи БЕБ вилучили дев'яносто комплектів комп'ютерної техніки та чорнові бухгалтерські записи. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Два жителі Миколаєва організували продаж підробленої під відомий світовий бренд техніки та аксесуарів. Близько року чоловіки купували техніку та самостійно доукомплектовували аксесуарами та пакували товар. Продажі здійснювали через соціальні мережі, Телеграм, Інстаграм та у магазині в Одесі. Для створення рекламного контенту фігуранти облаштували студію, де знімали відеоролики для розміщення у соціальних мережах. Працівники БЕБ провели вісім обшуків, у результаті яких виявлено та вилучено підроблені навушники та аксесуари до них, ноутбуки, мобільні телефони, готівку, зарядні пристрої, картонне пакування, а також комплектуючі та обладнання для упакування товарів, що надавало контрафактним речам вигляд оригінальної продукції. Орієнтовна сума вилученого майна складає майже двадцять шість мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. У Львівській області затримано особу, яка планувала збути підроблену іноземну валюту. Правоохоронці викрили чоловіка під час контрольної закупки. Встановлено, що мешканець Львова продавав триста підроблених доларів С Ш А. Детективи Б провели обшуки за місцем проживання фігуранта та виявили ще двісті доларів з ознаками підробки. Загалом затриманий планував продати шість тисяч доларів. Наразі йому оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!